Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Не тільки фарбувати, але й полірувати. Сьогодні ми з вами протестуємо технологію. І ця технологія у нас пов'язана з тим, як відполірувати поверхню навіть без шліфовки. Стара поверхня зачухана, маємо дуже багато різних рисок, вони маленькі і глибокі. Будемо полірувати без шліфовки, побачимо, що у нас з цього вийде. Що давай?
Давай рекламу! Да?
А за всі матеріали 3M, які ми використовували в цьому ролику, дякуємо компанії «Європроект Україна» та сайту Color Market Online.
Та я би навіть сказав, що це реальні подряпини.
Так.
От, добре. Для того, щоб ми побачили чітку різницю, я пропоную, ми, в принципі, поділимо деталь навпіл, зробимо одну частину і побачимо, яка буде різниця.
Давай 2/3. 2/3. Оце залишимо, а це зробимо.
Окей, давай так.
Чудово.
Для полірування цієї поверхні ми використаємо нашу нову поліроль Heavy Cut. Це якраз для важких випадків.
Боже, я десь її вже бачив. Може, це в попередньому відео?
Так, от.
Чудово.
І будемо використовувати із вовняним полірувальником.
Ти бачиш, я її перемішую.
Дуже добре, це правильно. Всі полірувальні продукти мають бути перемішані перед застосуванням, оскільки у них всіх є в складових абразивний матеріал, який має властивість осідати на дно.
Що нам для того, щоб полірувати треба?
Дай банку. Вовняний полірувальник і полірувальна машинка. І ще бажання.
І прямі руки.
Можна трошки зігнути.
З цим важче, але спробуємо.
Можна трошки зігнути.
До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, на які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися.
Та й Валера отак, не?
Да.
У нас полірувальник вже був в роботі, як бачите, в ньому є ще залишки від попереднього полірування.
Скільки?
Тому ми наносимо трошки менше полірувальної пасти для того, щоб це не було дуже брудно.
Ми відразу всю поверхню будемо полірувати. Добре.
Ми будемо полірувати на невеликих обертах, десь приблизно 1200, як у нас каже мінімальна інструкція. От, ну а далі побачимо. Можливо, з огляду на те, як будуть видалятися дефекти, може зробимо другий підхід. А може і не зробимо.
І не забувайте, що поверхня повинна бути чиста. Тому що якщо вона буде не чиста, ми просто візьмемо і наріжемо ще.
Ну, це само собою розуміється.
Добре.
Бо якщо ми вже стали до полірування, то, в принципі, поверхня має бути чиста, повністю видалена, якщо це стара поверхня. Залишки бітуму, залишки комах, рослин, всяке таке.
Нагар, дізель. Все, поїхали. Старої поліролі.
Спочатку розподіляємо по поверхні, щоб у нас утворилася така рівномірна плівка. Я думаю, на цьому можна зупинитись. Зараз витримо залишки.
Головне, що ніхто не помітив з глядачів, як ми пофарбували. Незамітно. Так, насправді. Ні, виглядає досить достойно. Це ми поки що на цьому, на
На чому?
кружок.
Це вовняний полірувальник. Так, ця полірувальна паста, вона дає найкращий результат якраз разом з вовняним полірувальником 01927. Вона не робить дуже таких глибоких рисок, як буває з вовняними полірувальниками. В принципі, якщо брати цей колір, це у нас такий сірий металік, щось таке. От. То, в принципі, ну, якби виглядає непогано. Якщо у нас, наприклад, ви поліруєте більш темний колір, можуть залишатися якісь невеликі сліди в вигляді рисок в формі напівкола від вовняного полірувальника. Їх можна легко позбавитись, зробити ще один прохід цією ж пастою, але вже з поліуретановим полірувальником. От. І тоді вже дивитися на поверхню і або проходити вже фінішною пастою.
Може це силікон? Це занадто гарно. Давай перевіримо.
Давайте протремо. Перевіряємо температуру поверхні, вона у нас не гаряча. Це для застосування очищувача дуже важливо. От.
Перевіримо. Щось якесь чудо. Ні, ну зразу ж видно. Ні, прикольно, прикольно.
Витримо тут залишки під скотчем.
Дуже глибокий, да, якщо дуже глибокий був.
Доволі швидкий результат. Так, у нас є декілька рисок.
Але це без шліфовки.
Без шліфування. В принципі, ми можемо з ними окремо попрацювати, і вони будуть ще менш непомітні. Ну, знову ж таки, це полірування. Тобто тут не може бути чуда, особливо з огляду на те, який стан, точніше так, який стандарт зараз фарбування нових автомобілів, особливо азійських виробників, коли там товщина лаку дуже незначна, і, в принципі, може і полірувати два рази, це вже так, якщо це заводський лак, вже небезпечно. От.
Але досить пристойно. Мені подобається.
Чудово, це швидкий результат, доволі просто.
Так, що ми використовували? Давай почнемо. Ми по абразивам нічого не використовували.
Ні, без шліфування.
Ми знежирили за допомогою балончика, так, да? Протерли, щоб у нас була чиста поверхня.
Це не принципово, головне нам що? Видалити весь бруд з поверхні, жири, залишки бітуму, залишки деревної смоли, рослин або комашок, щось таке інше.
Бруд. Так.
Це можна робити, для цього використовувати звичайний антисилікон, він гарно видаляє бітум і його залишки. Водно-спиртові знежирювачі, вони гарно справляються з деревною смолою, комашками, в общем, органічними забруднювачами.
Солі.
От, солі це водно-спиртовий також.
Чудово. Ось, потім оберти у нас були 1200 до 2000 піднімали, да, і абразивна паста.
Ну, в принципі, ми тут до 2000, я думаю, не дійшли, оскільки тут сама поліровочна машинка 3M, вона максимально видає 1850.
Все. Чудово.
Тобто це десь відбувалось на обертах 1200.
А, чудово.
От,
Ну і по часу ми не засікали, але мені здається, досить швидко це все зробилося.
ну, це залежить, в принципі, від доступу до поверхні, від її стану і тому подібне, і таке інше. От.
Добре.
Ця полірувальна паста, вона доволі легко розчиняється в воді, тому, в принципі, полірувальні круги можна або видувати стисненим повітрям, або, наприклад, помити, якщо вони вже так добряче засохли, так само і залишки пасти на поверхні кузова. От. І ще раз повторюсь, я казав це в минулому відео, вона майже не має запаху, навіть коли нагрівається.
Чудово. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, не забувайте писати ваші питання. До скорих зустрічей. Пока.
І отак.
Також, ага. Також.